Найприємніше місце для мене – це де, де музикою пронизані стіни і закутки, непомітні для людського ока. Усе, що мені потрібно, це мій інструмент і зручний стілець. Привіт! Мене звати Софійка Дідух, і хоча музикою я займаюсь лише чотири місяці. Усе, що я описувала, для мене вже стало рідним, тому сьогодні вирішила вам розказати історію, пов'язану з музикою. Не перемикайте! Почати займатися вокалом і грою на фортепіано було моїм особистим рішенням, адже завжди подобалось вловлювати звук і насолоджуватись ним. І я думаю, саме це спонукало мене почати грати самій. Окрім занять з музичним педагогом, мені подобаються фортепіано, музичні інтервали, бемолі, дієзи і тризвуки. Я ніби опиняюсь у іншому світі, виходити з якого мені інколи не хочеться. Це піаніно, інструментом, на якому
Два, три.
Хочу поз... Хочу познайомити вас зі своїм музичним інструментом. Це фортепіано, на якому я граю і з яким проводжу весь свій вільний час. Людині, яка ніколи не займалась музикою, буде досить важко зрозуміти мою любов до великої дерев'яної штуки. Але будьте певні, це не просто інструмент, це важлива частина мого життя. І я ніколи не відчувала нічого кращого, ніж коли мої пальці торкнулися клавіш фортепіано. Граючи мелодію, я відчуваю кожну нерівність, потертість, дефект і навіть колір цього інструменту. Здається, ніби я в прямому сенсі доторкаюсь до звуку, а той, в свою чергу, проникає в найглибші частини мого мозку, і я забуваю про все, що відбувається навколо. Можливо, я б цього не відчула, якби не одна хороша людина, яка допомагає мені не просто навчитись грати на піаніно, а взаємодіяти зі звуком. Уляна надзвичайна, і я впевнена, знайомство із нею відкрило б для вас унікальний світ музики. Але підступний коронавірус перешкодив такій бажаній для мене зустрічі, проте не засмучуйтеся. Це буде прекрасною нагодою зустрітися з чарівним світом музики і таланту у наступних сюжетах. Адже звучання фортепіано – це по-справжньому прекрасно. Особисто я ще не бачила людей, які були б байдужі до цього інструменту, особливо якщо грає професіонал. Мені, звичайно, ще далеко до такого рівня, але я вчусь і вже є перші успіхи. Тому б я хотіла продемонструвати вам свою гру на фортепіано.
Не судіть строго, пам'ятайте, що я лише вчусь. І, можливо, в майбутньому мене чекає успішна кар'єра музикантки. Бажаю і вам знайти справу, якою ви горіли і не перегорали. А для вас сьогодні старалась я, Софійка Дідух. До нових ефірів. Па-па!